Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вік не перешкода. Вихід сім сім. Мойсей був віку восьмидесяти літ, а Аарон восьмидесяти і трьох літ, коли вони говорили до фараона. Дві бабусі з Техасу нещодавно стали сенсацією для ЗМІ, здійснивши навколосвітню подорож за вісімдесят днів у віці вісімдесяти одного року. Найкращі подруги, що мандрують світом протягом двадцяти трьох років, побували на всіх семи континентах. Вони стартували в Антарктиді, танцювали танго в Аргентині, їздили на верблюдах у Єгипті та каталися на санях на Північному полюсі. Вони відвідали вісімнадцять країн, включаючи Замбію, Індію, Непал, Балі, Японію, Рим, і завершили свою подорож в Австралії. Подруги сподіваються, що вони надихнули майбутнє покоління насолоджуватися подорожами, незалежно від їхнього віку. У книзі «Вихід» ми читаємо про двох вісімдесятирічних людей, яких Бог покликав до пригодницького життя. Він закликав Мойсея піти до фараона і вимагати, аби той звільнив Божий народ з рабства. Бог послав старшого брата Мойсея Аарона йому на підтримку. Мойсей був віку вісімдесяти літ, а Аарон вісімдесяти і трьох літ, коли вони говорили до фараона. Таке прохання здавалося б страшним у будь-якому віці, але Бог обрав цих братів, і вони виконали його настанови. І ввійшов Мойсей та Аарон до фараона, та й вчинили так, як наказав був Господь. Мойсей і Аарон мали честь бути свідками того, як Бог визволив свій народ з більш ніж чотирьохсотлітнього рабства. Бог може використовувати нас у будь-якому віці. Отож, слідуймо за ним, куди б він не повів. Яким чином ви бачили прояв Божої вірності у своєму житті? Як ви можете йому послужити? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені йти за Тобою в усі дні мого життя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».